Тут ми можемо спостерігати п'ять сорок п'ять міліметровий автомат Калашникова, дещо модернізований. Е, На ньому наявний телескопічний складний приклад, що, в принципі, дещо е, спрощує життя бійцю під час бойових дій, тому що е, при посадці в техніку це дуже великий потенціал.
Про новітні зразки озброєння розповідає прикордонник Ілля. Каже, коли почалась повномасштабна війна, був студентом Одеської військової академії сухопутних військ. п'ятого березня двадцять другого достроково отримав диплом і став на захист держави. Говорить, захоплювався зброєю з дитинства, тому обрав спеціалізацію ракетно-артилерійське озброєння.
В сучасних бойових діях зброя – це останній шанс нашого бійця на виживання, і особистий автомат, той самий А К сімдесят чотири або автоматичні станкові гранатомети, вони реально рятують життя військових на передку, тому що дозволяють завчасно вразити піхоту і унеможливити її підступ на близькій відстані.
Ярослав показує техніку для ведення спостереження за лінією державного кордону.
Це мобільний тепловізійний комплекс на базі автомобіля МАН підвищеної прохідності, оснащений шість і вісім літровим двигуном, також є генератори, є місце для відпочинку, є де приготувати їжу, оснащений також вебасто для зручності, також оснащений чотирма периметральними камерами, що забезпечують триста шістдесят градусів огляд. Ми втрьох перекривали ділянку кордону, де використовувалось тридцять людей в день і тридцять вночі.
Едуард служить у Волинському прикордонному загоні кінологом.
Почав свою службу в дев'ятнадцятому році. Спонукало мене те, що колеги, друзі, товариші сказали, що власне в цій службі можна стати кінологом. Собаку звати Мурат, він є державним по напрямку е, пошуку слідів людей та затриманню їх.
Владислав – оператор Б П Л А. У прикордонну службу пішов торік, у лютому. Для цього, каже, взяв відстрочку у виші.
Не скажу, що дуже військова людина був на той момент, але зараз можу сказати з впевненістю, що я військова людина. Насамперед, це дисципліна, це повага, це побратими зараз, які стали мені дуже рідні. Найскладніше в нашій роботі те, що коли дрон відправляється з точки А в точку Б до противника, тобто є велика вірогідність того, що може прилетіти, так скажімо, в точку А.
З роботою прикордонників ознайомилися школярі із Луцька.
Ми покаталися на квадроциклах, дізналися багато нового про нашу артилерію та про захист нашої країни.
Я мрію стати програмістом, але, ну, дивлячись на це, хочеться, можливо, стати е, ну, військовим і з- бути е, на захисті своєї держави.
Національно-патріотичне виховання молоді зараз відіграє надзвичайно велику роль, тому що ми цьому дуже мало вділяли часу до повномасштабного вторгнення, до початку агресії Російської Федерації. І тому зараз ми повинні виховувати дійсно сильних патріотів своєї держави, для того, щоб ми відстояли нашу державу. І ніхто не зміг навіть подумати про те, що ми зможемо не дати відсіч.
Іванна Остапчук, Олександр Ватащук. Суспільне новини Луцьк.